Добрий день! Вас вітає Запорізький професійний ліцей залізничного транспорту. Сьогодні країна переживає важкі часи, виборює свою незалежність. Але ж перемога буде за нами, і ворога обов'язково буде знищено. Після перемоги Україна почне відбудовуватися, тому їй потрібні будуть кваліфіковані робітники. Серед вас є випускники дев'ятих та одинадцятих класів. Саме зараз ви стоїте на порозі нового життя, і саме сьогодні ви обираєте своє майбутнє. Це важливий крок, і ми сподіваємось, що навчання в нашому ліцеї буде для вас вдалим стартом. Сьогодні в ліцеї навчаються близько чотирьохсот здобувачів освіти. Чому ж ці учні обрали саме наш ліцей? По-перше, в навчальному закладі завдяки спонсорській допомозі холдингу «Метінвест» та власним зусиллям були відремонтовані кабінети, які стали більш сучасними завдяки закупівлі проекторів та інтерактивних дошок для покращення матеріально-технічної та інформаційної баз. В ліцеї є актовий зал, сучасні комп'ютерні кабінети з доступом в інтернет, спортзал, бібліотека і читальний зал. По-друге, на території електровозоремонтного заводу розташовані майстерні для проходження виробничого навчання, які оснащені сучасними необхідними приладами та інвентарем. Нещодавно було оновлено майстерні для навчання з професії слюсар-ремонтник та слюсар-електрик. Закуплено найсучасніший інвентар для виконання всіх необхідних етапів роботи. Це свідчить про те, що практичне занурення в обрану професію починається з першого року навчання. Пропонуємо вам ознайомитися з професіями, яким навчають на базі дев'яти класів. Слюсар з ремонту рухомого складу, складач поїздів, машиніст електровоза, машиніст тепловоза. Термін навчання – чотири роки. Касир квитковий, провідник пасажирського вагона, стюард послуги в дорозі. Термін навчання – три роки. Слюсар з ремонту рухомого складу, слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Термін навчання – три роки. Оглядач-ремонтник вагонів, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Термін навчання – три роки. Пресувальник колісних пар, верстатник широкого профілю. Професія верстатника широкого профілю на сьогодні найзатребуваніша для нашого індустріального міста. Саме тому найбільша українська міжнародна гірничо-металургійна компанія «Метінвест» запропонувала нашому ліцею пілотний проєкт для підготовки майбутніх спеціалістів. Для здобувачів освіти, які навчаються за цією професією, погоджена виробнича практика в машинобудівних цехах на підприємствах «Метінвесту». Термін навчання – три роки. Після закінчення ліцею за будь-якою із професій ви отримаєте свідоцтво про повну середню освіту та диплом кваліфікованого робітника. Завдяки інтеграції ви отримаєте не одну, а декілька професій. Обравши будь-яку з них, яка вам більше припала до душі, продовжите своє кар'єрне зростання після працевлаштування на підприємстві. Пропонуємо вам переглянути професії, яким навчають на базі одинадцяти класів. Слюсар з ремонту рухомого складу, складач поїздів, машиніст тепловоза. Термін навчання – півтора роки.
Слюсар з ремонту рухомого складу, токар, електрогазозварник. Термін навчання – півтора роки. Касир квитковий, касир в банку, провідник пасажирського вагона. Термін навчання – півтора роки. Після закінчення ліцею ви отримаєте диплом кваліфікованого робітника, в якому вказані всі три професії та стовідсоткове працевлаштування. Велику увагу наш ліцей приділяє професійно-практичній підготовці. Здобувачі освіти практикуються у виробничих майстернях та в цехах підприємств соціальних партнерів і, найголовніше, отримують від цього величезне задоволення і зарплатню. Наші учні – наша гордість, тому що вони неодноразово ставали призерами та переможцями всеукраїнського конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Цьогоріч, за результатами конкурсних завдань першого етапу регіонального відбору у компетенції «Експлуатація та обслуговування залізничного транспорту» переможцями стали Усенко Іван та Чорнокнижний Євгеній. І, звісно, про головне. Вступ до ліцею здійснюється без З Н О, безкоштовне навчання, стипендія всім учням, які не мають заборгованостей, заробітня плата за виробничу практику, отримання двох і більше перспективних професій та стовідсоткове працевлаштування. Необхідні документи для вступу в ліцей зображені на екрані. В нашій дружній родині є багато цікавих традицій, акції з пропаганди здорового способу життя, спартакіади, кроси, спортивні свята, туристичні походи, предметні тижні та концерти. Це все ви можете подивитись на сторінках нашого ліцею у соціальних мережах. У кого залишилися запитання, можете задати їх зараз або на сторінці нашої віртуальної приймальної комісії. Якщо саме зараз ви не маєте можливості приїхати до нас в ліцей та подати заяву, можете зробити це онлайн. Так, ви тимчасово забронюєте собі місце в групі. Потім протягом тижня необхідно буде приїхати в ліцей з пакетом документів та написати заяву. Шановні абітурієнти, ми розповіли вам про наш ліцей, наші досягнення, професії, про наших талановитих випускників. І ми сподіваємося, наша зустріч не остання. І першого вересня ви приєднаєтесь до нашої сім'ї залізничників. Двері нашого навчального закладу, так само як і наші серця, відкриті для вас завжди. Бережіть себе та ваших близьких. Здоров'я всім, швидкої перемоги нашій Україні та миру. За вами майбутнє країни. Не вагайтеся, приходьте до нас. Відбудуємо Україну разом!